Отже, скандальні закупівлі для столичних укриттів вже розслідують правоохоронці. Про це стало відомо з відповіді Київської міської прокуратури на запит видання «Українська правда». ВодночАс паралельно триває ще одна перевірка закупівель комісією Київської міської ради. І наявні результати їхньої перевірки шокують. Про них детально розповість наш черговий кореспондент Олександр Ковальов. Він зараз з нами на зв'язку. Олександре, розкажи, що тобі відомо станом на зараз.
Колеги, доброго ранку. Ну, от всі ми чули про барабани, сковорідки за сотні тисяч гривень, овочерізки і інше приладдя. Все це начебто купували для укриттів, і ці скандальні закупівлі стали, по суті, поштовхом для масштабних перевірок, які почали відбуватися, в свою чергу, після перевірок самих укриттів, їх стану. І от, власне, чим довше тривають ці перевірки, тим більше виявляють, насправді, таких от кричущих фактів, і тим більше вони стають, тим частіше вони стають такими от загальновідомими. Так, одна зі столичних шкіл закупила, наприклад, мати для того, щоб сидіти на них, законтрактувала оптом по 3200 гривень, але комісія Київради, ну, по суті, без зайвих зусиль з'ясувала, що реальна вартість такої закупки вдвічі менша. Це привід не лише для службових розслідувань, а це вже і кримінальна справа. Їх вже от ці справи розпочали правоохоронці, і, за словами голови комісії Київради з перевірки укриттів Леоніда Ємця, є приводу одразу для двох типів кримінальних правопорушень. Давайте послухаємо його далі.
Перше з них – це нецільове використання коштів, в нашому випадку це кошти муніципального бюджету. Друге – це, можливо, халатність або, як ми вбачаємо, як комісія, що там є ознаки корупційних злочинів, тому що коли закуповується обладнання для укриттів за різними цінами аналогічне і в аналогічний період, і ціни ці відрізняються в два рази, то виникає питання, що мотивація там, можливо, не просто халатність.
І тут хочеться знову згадати про пательні по 700 з гаком тисяч гривень, які насправді не сковорідки, а мультифункціональна побутова техніка для професійної кухні. Ну от, власне, такій техніці явно не місце в укритті. І, як виявилося, його туди і не ставили. Вони стоять у харчовому блоці школи, там два таких прилади і є ще пар конвектомат за півмільйона. Як це все пройшло в тендерах, як приладдя для укриття, Леонід Ємець детально пояснює у коментарі. Давайте його ще послухаємо.
Офіційна відповідь має стати підставою для аналізу правоохоронним органам щодо цільового використання коштів. Неофіційно вони озвучували, що вони скористались можливістю того, що ті засоби, які купуються для укриттів, вони купуються за спрощеною процедурою, казначейство пропускає по них грошах, і тому вони не придумали нічого краще, ніж назвати це приладдя в тендері таким, що потрібно для укриття, обійти систему і витратити бюджетні кошти.
Ну і найважливіше питання, скільки ж таких тендерів існує взагалі. За словами Ємця, за короткий час роботи Київської комісії Київради їх знайшли чимало і, чесно кажучи, от його відповідь трохи шокує. Давайте далі ще послухаємо його.
Насправді, я вам скажу, дуже важко знайти позицію, яка б відповідала середній ринковій вартості в той період на, вибачте, на закупівлю в Гуглі. Тобто ви знаходите позицію, потім берете період, перевіряєте в Гуглі на наявність такої позиції. Ну, 100% ви знайдете там ту ж саму позицію зі знижкою або ще якось подешевше. А масштаби закупівлі говорять про те, що ну, це оптова закупівля, і там точно має бути трошки інший підхід до ціноутворення.
А ще не відкидаємо питання якості, адже в комісії Київради депутати, які не є фахівцями з якості, тож це також треба перевірити. І взагалі всі закупівлі має досліджувати аудиторська служба, але вона з якихось невідомих причин от не звертала увагу на масові кричущі.